Проект «БізОН» задумувався як ініціатива, яка спрямована на промоцію постійного навчання для підприємців. Ми охопили в проєкті 4 регіони – це Вінницька, Київська, Одеська і Харківська області. В кожній з цих областей ми намагалися шукати позитивні кейси, ми намагалися шукати кращі практики, які можна підсвітити і показати. Кожен регіон знайде, де докласти енергію і в що ця енергія в підсумку перетвориться.
Такі заходи, які є, вони спонукають до того, щоб робити обмін думками.
Це безперервний процес, який тільки за умови його якісної організації може залишати тебе актуальним і твою команду.
Це точно потрібно робити і відпрацювати якісь швидкі кроки, щоб був швидкий результат, точно можна. А можна якраз тільки тоді, коли оцей буде коннект між навчальними закладами і замовниками тих спеціалістів, які випускають навчальні заклади, тобто між підприємствами.
Я би радив об'єднуватися, створювати громадські організації, спільно представляти інтереси, тому що тільки спільно об'єднавшись, можна змінювати ситуацію, яка є в країні.
До мене підійшли десь 5-6 директорів шкіл одеських і взяли мій номер телефону. І я залюбки прийду в школу, виступлю, розповім дітям, як займатися бізнесом, як це складно і як це цікаво. І, можливо, якийсь відсоток піде в це, і це буде дуже добре.
Ми організували вже таку зустріч проєкту School of Me, тих, хто штовхає чи там популяризує це соціальне шкільне підприємництво з освітянами. Сподіваюсь, в найближчий час виникне якась колаборація. З наступного навчального року ми вже зможемо запустити такі ініціативи в Одесі.
Бізнес побачив можливості, яким чином підвищити свої знання, отримати нові інструменти, досвід або навчити свій персонал.
Будувати сильні міжнародні партнерства можна тоді, коли ти говориш на спільній мові з своїми партнерами, в тому числі міжнародними. В цьому допомагає бізнес-освіта.
Це знов-таки про рефлексію, про критичне мислення і про вміння вчитися новому.
В одному з потужних індустріальних парків Київської області буде відкрито відділення одного із наших центрів професійно-технічної освіти, в якому будуть проліцензовані саме ті професії, які безпосередньо є в цьому індустріальному парку і на цих підприємствах. Таким чином ми покриємо цей сегмент, і людина буде 100% працевлаштована і мати гідну заробітну плату.
Тут такий симбіоз влада, освіта і бізнес є якраз тими ключовими гравцями, хто може дати ті інструменти для розвитку бізнесу.
Ми бачимо паростки Одеської бізнес-школи, ми бачимо трансформацію вищих навчальних закладів у Вінниці, ми бачимо інтерес до глибшої співпраці з бізнесом і в Київській області, і в Харкові.
Підприємець – це не тільки та людина, яка заробляє гроші, це ще й людина, яка створює роботу і робочі місця для інших людей. Це людина, яка бере на себе відповідальність за себе, за своє оточення і, зрештою, за суспільство. Сьогодні недостатньо навчатися уже раз на 3, 5 чи 10 років. Технології розвиваються настільки швидко, і світ рухається настільки швидко, що навчатися потрібно постійно, і навчатися потрібно впродовж всього життя.